Дергачівський район – частина історичної Слобожанщини. Датою заснування району вважається 7 березня 1923 року. На території міста Дергачі та Дергачівського району існує багато мальовничих місць, куди ми запрошуємо вас завітати. На території Малоданилівської селищної ради розташований лісопарк, основу якого складає старий сосновий ліс загальною площею 60 гектарів. В 1847 році тут було засновано землеробне училище, на базі якого пізніше була створена Харківська зооветеринарна державна академія. Зараз на території академії знаходиться зоопарк та музей історії академії. Також на території Малої Данилівки знаходиться садиба Ростислава Кириловича Рибальченка, місцевого краєзнавця, художника, автора книг про рідний край. Коли ви лише наближаєтеся до його садиби, вас охоплює відчуття, ніби машина часу перенесла вас до 17 століття на козацький хутір. Масивні дерев'яні колоди частоколом обгороджують це обійстя. І ви бачите нині нечуване диво – оббиту гонтом козацьку хату із замріяними вікнами, з довірливо відкритими, як очі у малої дитини, віконцями. Відвідини садиби Ростислава Кириловича Рибальченка стануть незабутньою подією для кожної людини. Тут зможе відпочити душею кожен. А особа Ростислава Кириловича яскравим прикладом для наслідування та відродження слави регіональної етнографічної школи. У селищі міського типу Солоницівка розташований національний меморіальний комплекс «Висота маршала Конєва», який є центром не лише районних, а й обласних заходів, присвячених річницям основних подій у Великій Вітчизняній війні. До комплексу входить музей «Харківщина у роки Великої Вітчизняної війни 1941-1945 років», а також каплиця Іоанна Воїна.
Меморіальний комплекс «Висота маршала Конєва» розміщений на висоті 197,3 метрів, одній з найвищих в області. З легендарної висоти 22 серпня 1943 року Іван Степанович Конєв віддав наказ військам Степового фронту про наступ з метою визволення міста Харкова. У селищі міського типу Пересічне діє історико-краєзнавчий музей, створений у 1973 році. На сьогоднішній день у музеї три зали, кожна з яких відповідає різним епохам розвитку селища. Засновники музею – Жестові Тетяна Костянтинівна та Валентин Петрович. Експонати до музею збиралися 35 років. Екскурсоводи-аматори з великою любов'ю розкажуть вам про рідне Пересічне. На території Пересічанської селищної ради знаходиться одна з найстаріших здравниць України – курорт Березівські мінеральні води. Природним скарбом курорту є унікальні джерела мінеральних вод, головним з яких є джерело лікувальної мінеральної води Березівська. У 1996 році була пробурена скважина на глибині 1654 метри. У березівських мінеральних водах можна не тільки поправити своє здоров'я, а й добре відпочити. Для цього є всі умови. У селі В'язове Протопопівської сільської ради є унікальна перлина – озеро з ліліями, які занесені до Червоної книги. Саме ж озеро дуже таємниче, але про це краще розкажуть самі мешканці.